Привіт, малята! Подивіться, хто це до нас в гості завітав. Знаєте, хто це? Це папуга, всі це знають. Диво птахом називають. Тим папуга знаменитий, що вміє говорити. Папуго, папужко, кольорова смужко, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо підіймався, у веселці купався. А який перший звук ви чуєте у слові папуга? Послухайте ще раз. Папуга. Перший звук П. Промовте цей звук разом зі мною перед дзеркалом. П. Губи спочатку зімкнуті, а потім розкриваються миттєвим виходом повітря. Покладіть долоньку на горло. Горло працює чи ні, коли ми промовляємо звук П? Ні, горло не працює. Звук П приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. А звук П твердий чи м'який? Твердий. Звук П дзвінкий чи глухий? Згадайте, горло працює чи ні? Горло не працює, тому звук П глухий. Символ звуку П – пара, яка виходить з труби паровозу. Паровоз пихтить. П, П, П. Повторіть разом зі мною. П, П, П. Плесніть в долоньки, коли почуєте ім'я зі звуком П. Олена, Поліна, Павло, Марія, Степан, Соня, Платон, Філіп. Молодці! Мама Філіпа просить вашої допомоги. У кошик треба покласти лише ті овочі, в назві яких є звук П. На початку назвіть овочі, які лежать на столі.
У слові перець є звук П? Є, тож вкладемо у кошик. А у слові картопля? Вірно, є, тож вкладемо у кошик. Капуста. Є звук П? Є, кладемо капусту у кошик. У слові буряк є звук П? Ні, немає. Наступний овоч який? Помідор. Є у цьому слові звук П? Є, кладемо у кошик. І залишилась в нас цибуля. Є в цьому слові звук П? Ні, немає. Молодці, малята! Ви добре справились з цим завданням. А тепер давайте з вами визначимо місце звуку П в цих словах. Перець. Де стоїть звук П в цьому слові? Перець. Звук П стоїть на початку слова. Картопля. Де стоїть звук П в цьому слові? Картопля. Звук П стоїть посередині слова. А у слові капуста. Де стоїть звук П? Капуста. Звук П стоїть посередині слова, вірно. І останнє слово помідор. Де стоїть звук П в цьому слові? Помідор. Вірно, звук П стоїть на початку слова. Давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Вірно, зі звуком П. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні. До зустрічі! Пока-пока!